Друзі, вітаю! Дональд Трамп входить в конфлікт із Китаєм, сказав, що готовий поговорити з ними перед запровадженням санкцій, але щось пішло не так. Китай вдарив митами по США у відповідь на дії Трампа. Хоча Джастін Трюдо, наприклад, не вступав в жорстку фазу протистояння з Дональдом Фредовичем і теж, як Шейнбаум, президентка Мексики, теж пішов на мирову угоду і на місяць зробив відстрочку. Далі буде час домовитися. Тим часом маятник Трампа качнувся, тепер він на нашій стороні. Трамп каже, що ми найкраща країна в світі, що у нас є рідкоземельні метали. От, і, власне, він готовий сюди вкладати гроші й технології. Причому цю заяву вже почали коментувати в Кремлі і кажуть, так не можна, так не чесно. Україна купує лояльність Трампа рідкоземельними металами. Це ж, типу, купити домовленості. Як так? Типу, серед білого дня взяли і купили. Ну, виходить, що да. Я б теж не сильно надіявся, що оця увага Трампа буде супердовгою, лояльність буде навіки. Ні. Це спроба зараз притиснути Росію. Я вам вчора писав відео, як працювати з Трампом, як піднімати ставки. Але в той же час треба розуміти, що Трамп, уже домовившись з Росією про локацію, де будуть проводити переговори, домовляється про час і починає їх підпирати, цих шакалів, своїми піками. От, а, і вони, власне, будуть зараз намагатися нас підтримати. Дивіться, яка суперпропозиція в Україні, типу, рідкоземельні метали, які вони не помічали, в які їм треба буде вкласти ще сотні мільярдів, але тим не менше кажуть, супер. Ну і Нью-Йорк Таймс вийшов, що найкраща, найраціональніша, найефективніша зброя в Україні. Кажуть, ось там її треба купувати. Давайте все це проаналізуємо, але дуже швидко, тому що знаю, що у вас багато роботи. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Ваша підписка буде надзвичайно для нас важлива. Тому підпишіться, я починаю. Китай вдарив митами по Штатах. Дональд Трамп хотів з ними поговорити, каже, я хочу поговорити з Сі, серйозний парубок, треба спілкуватися. Тим часом Китай оголосив про запровадження заходів у відповідь після того, як Трамп ввів десятивідсоткові мита на товари з Пекіна. Блумберг про це каже. Каже, що Китай почав розслідування щодо компанії Google і ввів мита на низку американських товарів. Міністр фінансів Піднебесної оголосив про введення п'ятнадцятивідсоткового мита на вугілля і скраплений природний газ, десятивідсоткові мита на нафту і сільськогосподарське обладнання зі Сполучених Штатів. Також, згідно з заявою Державного управління регулювання ринку, Китай перевірятиме американську технологічну компанію Google на предмет передбачуваних антимонопольних порушень. Оголошені заходи включають також експортний контроль матеріалів, пов'язаний з вольфрамом, та додавання P V H Corp, власника Calvin Klein Illumia, до списку ненадійних організацій. Одностороннє введення США мит серйозно порушує правила Світової організації торгівлі. Це не тільки не допомагає розв'язати власні проблеми, а й підриває нормальне економічне торгівельне співробітництво між Китаєм та Сполученими Штатами, сказали в Міністерстві фінансів Китаю. Тобто б'ють по Гуглу і інших виробниках. Тим часом Трамп грає, ми бачимо, що це дійсно гра, і це вже зрозуміла психологія, політичний психологічний портрет Трампа зрозумілий. Він зараз буде їх піджимати по штучному інтелекту, протистояння DeepSeek та OpenAI. Джей Ді Венс їде зараз до Парижа, буде зустрічатися і в Франції, буде зустрічатися в Німеччині. Теж конференція по штучному інтелекту. Це найбільша гонка між Штатами і Китаєм. Насправді їх три. Е, ну, крім оборонної економіки, що зрозуміло, це класична війна, яка ведеться тисячами років. Але штучний інтелект, космос, тобто це база. От, а, хто, хто швидше колонізує космос і якраз таки суперметали з космосу буде швидше собі поставляти. От, штучний інтелект, ну і зрозуміло, що енергетика, але енергетика теж тут уже більше відіграють політики зелена, не зелена. Для одної простої речі, для штучного інтелекту, тому що він вимагає великих потоків енергії. Ну от, тому все переходить в технологічність та digital. Джей Ді Венс зараз поїде про це домовлятися. Що відбувається далі? Е, крім того, що вони протистоять, ми бачимо, що Трамп ще хоче е, створити суверенний фонд. Він каже, він буде наповнитися з, з тарифів, тобто тарифи, які зараз він вводить проти там Китаю, Мексики, Канади, е, Колумбії. Насправді він робить цю історію для того, щоб, е, ну, з одної сторони, закрили ю ес ей ай ді, вже випилили з соціальних мереж, звільнили керівництво, частині сказали не виходити, навіть кримінальні справи будуть, тому що після того, як він сказав, деякі секретні програми ще фінансувалися. Він про, по прототипу близькосхідних е, країн хоче створити суверенний фонд, з якого буде інвестувати, ну, чуть ли не в прямому ручному режимі. Він каже, я з цим суверенним фондом візьму, куплю TikTok. Ось це буде відповідь на перевірки Гугла в Китаї. Але йде протистояння. Канада відступила, Канада взяла місяць на подумати, от, а Китай ні. Китай, бачите, не пішов так, як хотів Трамп, Китай пішов на підняття ставок, на посилення протистояння. Ви знаєте, що зараз в Пекіні будується свій Пентагон, супервелика база, командний пункт управління, в кілька разів більше, ніж американський, <clears throat> буде найбільша адміністративна будівля в світі, більше, ніж Пентагон, більше, ніж оцей Офіс Чаушеску в Румунії, так? От, ну і бачимо, що протистояння наростає. В той же час в Україні, навпаки, нас полюбили. Трамп каже, люблю Україну, люблю їхні рідкоземельні метали і хоче угоду про постачання цих металів. От, готовий нам давати технології, готовий нам давати гроші. Каже, від України треба певні гарантії, от, щоб Україна гарантувала, що все буде добре. І він каже, ми хочемо укласти угоду з Україною, в якій вони гарантуватимуть те, що ми їй даємо свої рідкоземельні метали та іншими речами. От, також поскаржився на те, що Європа не надає Україні також обсягу військової допомоги. Каже, мовляв, нас то океан Америку захищає, а них, європейців, хай дають стільки само на Україну, як даємо ми. Ну, тобто і Європа піджимає давати більше, і інвестувати сотні мільярдів у нас готовий, і загалом по Путіну готовий бити. Піскова це, звичайно, вибило із себе. Ну, знову ж таки, не стільки Піскова, скільки вибило Путіна, а Пєсков – це ж його говорящий рот. І Пєсков каже, що, ну, типу, це ж купівля допомоги. Пропозиція Трампа, типу, так робити не можна, в обмін до доступ до земельних металів. А те, що Путін звідси вивозив і вугілля, і газ, і те, що вони вивозили метали, те, що вони забирали звідси всі товари, які їм були потрібні, і в радянський час, і в пострадянський час, це нормально. Україна зараз, знову ж таки, це ж не те, що взяли і віддали. Сюди зайдуть сотні мільярдів, будуть спільні розробки, будуть спільні підприємства, будуть можливості захищати не тільки нас, нашу територію, наших людей, але й їхні підприємства на нашій території. Ось це важливо, ось це цікаво. Ну і зрозуміло, що росіян це злить. Тому в цьому напрямку, я вам вчора ввечері, пізно ввечері записував відео, подивіться, я повністю розклав цю психологію переговорів Трампа. Тому у нас є шанс. Але, повторюсь, Трамп змінний. Маятник качнувся до нас, зараз може точно так же піти від нас, де треба буде нас підпирати. Зеленському вже сказали, що перевибори. Зеленському вже сказали, типу, що треба по території поступатися, типу, оп, і зразу пряник після батога. Точно так же він зараз грає з Путіним. Тому ми за цим спостерігаємо, дивимося, це не фінальне, що він на нашій стороні і так же буде завжди, він буде грати. Ну і бачимо Китай, Канада, це якраз проекція того, що зараз відбувається в голові в Трампа. Ну і Нью-Йорк Таймс вийшов супер статтею, я вважаю, для нашої оборонної промисловості. Кращий вибір. Захід зацікавлений у придбанні української зброї. Вони кажуть, що ми зараз лідируємо у світі з виробництва квадрокоптерів. Україна перетворюється на лідера з виробництва озброєння, особливо безпілотників. І придбання української зброї може стати ідеальним вибором, каже Нью-Йорк Таймс Фара Стокман, вибором для західних країн. До речі, у мене сьогодні теж буде розмова з Нью-Йорк Таймс, але не про зброю, а про політичні питання.
От я вже потім з вами про це теж поговорю. Експолковник морської піхоти Марк Кансіан, старший радник Центру стратегічних міжнародних досліджень, каже, що українці зараз є лідерами у світі з виробництва багатьох безпілотників, які дають операторам змогу бачити поле бою, спостерігати з ним, ну і приймати оперативні рішення. При цьому Рафаель Лос, науковий співробітник Європейської ради з міжнародних відносин, зазначає, що досвід України у створенні та боротьбі з безпілотниками вже спонукає європейські країни розглядати можливість купівлі оборонних систем в українських компаній або зараз, або після війни. Цей інтерес викликаний настільки швидко, що може розвиватись інноваційний цикл. Може минути менше місяця, перш ніж новий безпілотник в Україні буде зустрінути адаптованою формою електронної війни в Росії, яка веде, виведе його з ладу. Західним оборонним підрядникам можуть знадобитись роки на розробки нової зброї, включно з безпілотниками, ще більше часу на їх випробування на полі бою. В Україні на це йдуть і дні, максимум місяці. Поглиблення партнерства з Україною оборонним сектором принесе користь і Україні, і її західним союзникам, кажуть Нью-Йорк Таймс. Купівля безпілотників в Україні дозволила б країнам НАТО заощадити гроші, оскільки їхнє виробництво дешевше, ніж деінде. Також це забезпечить податкові надходження до скарбниці України і зростання економіки та підвищить здатність України захищати себе. Ось так от. Це найкраща гарантія безпеки, каже Лос, як тільки може бути, і вона має вирішальне значення для будь-якого міцного миру з Росією. Тут два моменти. Ми з вами давно купуємо дрони. Я вам казав, що воювати повинні дрони, а не люди. Для нас це надзвичайно важлива базова історія. Друге, типу, ми знаємо, що українці дуже розумні, інноваційні. Дійсно, приходить час, коли треба займати світові лідерські позиції. Тут нічого страшного, цього не треба боятися, цього не треба соромитися. Ну от і треба вміти подавати. Ми поле бою показало, що готувати вміємо. І робити мільярдні компанії на десятки, на сотні мільярдів доларів їх вартості, щоб це були робочі місця, щоб це були податки, щоб це були ар енд ді-центри, щоб це були потужні історії на весь світ. Фіни дали Nokia, їх забрали в ЄС і в НАТО. Ми світу дамо суперсучасну зброю, про яку писав ще генерал Залужний в своїх перших статтях, що це штучний інтелект і дрони. Це те, що буде співзмірно з винаходами танка в Першу чи Другу світову війну і нової зброї. Я вам раніше ще казав, що всі війни починаються старою зброєю, а завершуються новою. І ось тут Україна може зробити скачок. Але коли НАТО каже, ми в них будемо купляти, буде класно, бо там дешево і дуже круті технології. Стоп, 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 мої любі. Хочете купляти в Україні, беріть в Україну в НАТО. Друзям, партнерам по блоку будемо продавати, а на сторону ні.
Як, згадайте, нам же як казали, атакамсами стріляти не можна, бо треба дозвіл України. Ну, може і нам зараз треба дозвіли, ми ж не можемо направо і наліво так взяти і продавати. Беріть в НАТО, будемо продавати. Чи, наприклад, як вони нам два роки вчаться літати на літаках еф шістнадцять, та наші суперпілоти за три дня могли на цих літаках літати. Ні, два роки вчіть англійську. Ну от тепер давайте ви, вчіть українську. Хочете літати на наших дронах? Два роки, всі сідайте тут, вчіть. І це, до речі, коштує дуже дорого. Розумієте? Ну, типу, ми ж теж можемо ставити умови. В світі переговорів сучасних, в сучасній політиці, в геополітиці, диктує умови завжди той, в кого в руках технологія. Той завжди отримує додаткову вартість і додаткові умови до своїх товарів. Хочете, щоб продавалась Ікея? Поборіть корупцію. Ну, наші покидьки так і не змогли її побороти, того Ікея в нас тільки реселери продають. Хочете мати айфони? Зробіть ось такий ринок. Хочете мати ще якісь товари? Зробіть ось так. Ну, так само, вчіть українську мову, беріть Україну в НАТО, і ми готові вам продавати найкращі, найдешевші дрони в світі. Ось така повинна бути позиція. Не робити так, що потім держава зараз буде накачувати своїх улюблених виробників, а потім продавати їхні. Ні, зробити так, щоб накачати державу, щоб вона була в НАТО і була там в топ п'ять. Тому що це суперсучасна зброя, це зброя, яка дає можливість бити любого ворога, не дивлячись, як його звати. Ось такою має бути наша позиція. Тоді і Трамп буде хотіти наші рідкоземельні метали, буде хотіти наші дрони, і його суверенний фонд буде інвестувати в Україну. Люблять успішні історії, ті, хто придумають технології, ті, хто цими технологіями завойовує світ. Ось така, друзі, історія, тому що штучний інтелект і дрони – це точно наша зброя. Сьогодні ми повинні нею допомагати нашим військовим, а завтра ця зброя допоможе нашій країні зайняти чільне місце в світовій геополітиці. Ось така, друзі, інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!